Ось і осінь на порозі, листячко з дерев вже облітає, і у перший вересневий ранок школа радо дітвору вітає. Ось же сонце, гай-гай-гай, бачу другий, третій, п'ятий, всі на місці.
Слава Богу, он з'явились! А чому ж це двоє їх?
Запитаємо малих.
Нові портфелики, а в них букварики. Не так нас просто серед друзів вже знайти. Ми першокласники, ми однокласники. Ой, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники. Ой, як нам весело гуртом до школи йти. Ми пишем палички, крючечки, галочки, складаєм літери докупки у склади. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти.
Браття українці, усміхнеться
доля. І незмінним директором нашої школи усі ці роки був і є Надієвець Петро Іванович. Привітаємо наших ювілярів! Квіти нашій дорогій школі, будьте ласка! Першовересень діток стрічав, а останній завжди проводжав. І на многі літа здоров'я в Україні багатій і вольній, вчителям, дітлахам і батькам, і натрудженим кожним рукам. Тож нехай болять майбутнім, школо, твої груди, нехай святиться твій простий поріг.
Вчителями підготовили десятки трактористів, які потім працювали в сільському господарстві. Це Бортко Володимир Олександрович, Карпишин і Пелешок, які не тільки поле. Говорячи про випускників школи, я не можу сказати добрі слова й про тих, хто турбується сьогодні. Ось перед нами наш випускник. Тому ви з сьогоднішнього дня вже познайомилися, познайомитесь, матимете нових друзів, будете з ними спілкуватись, з бажанням будете йти до школи. З величезним бажанням і з неї поверталися Без бажання, тобто бажали продовжувати тут вчитися. Всього-всього доброго вам. І застерігаю особливо випускних учнів 9 класу, 10 класу, 11 класу. Вчіться, вчіться.
Свого часу я теж стояв на вашому місці, а сьогодні з задоволенням вітаю вас із 1 вереснем. Я, як ніколи, радий тим, що сьогодні справжнє свято. Ви сьогодні гарні, нарядні, молоді, енергійні. Саме найголовніше, що за все літо всі ви прийшли сьогодні до цієї школи.
А це що за підозрілі особи? Теж гості?
Здається, ми їх не запрошували.
Ми товариші відомі, учням ми усім знайомі.
Я шпаргалка, ваша подруга незмінна. У школі ви згадаєте про мене неодмінно. Бачу, старші учні усміхаються, бо зі мною дуже добре знаються.
Увага, пані та панове, вітайте! Володарка країни знань, королева наук.
Добрий день вам всім, дорогі мої школярі, шановні вчителі, батьки, гості. Вітаю вас цим чудовим днем.
А як же ми? А як же ми?
В цій скрині чарівний є ключ до знань, малята, а що то за ключ, неважко відгадати. Знає добре кожен, дорослий і школяр. Щоб шлях до знань відкрити, потрібен нам
буквар.
Оце так тихо, ану три-чотири, що потрібно?
Буквар!
Віднині ваше життя підкорюватиметься шкільному дзвонику. Вашим маленьким сердечкам потрібно вчитися добре, ладнати з ним. Нехай ці королівські дзвіночки будуть у вас жагу пізнання, надихають на творчість, додають сили долати перешкоди.
Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Додавати і ділить, менших себе городить. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі.
Я беру твою руку, дитино маленька, щиро, бережно, ніжно в долоні свої. Поведу через казку, не бійся, рідненька, незвідані далі далекі
Всіх ляльок в шухлядку склала, в школу жодної не брала, а тепер я учениця, на 12 буду вчитися.
Засмагле літечко пустять, у віконце вересень постукав. Україну сонця миру знать, він поведе мене за руку.
Я хвилююсь, як ніколи, я хвилююсь весь час, адже я йду до школи в перший раз у перший клас.
Ну, а я всю ніч крутилась, прокидалась раз у раз, думала, що вже спізнилась перший раз у перший клас.
Раді всі старі і молодь, що не тримає зви, а мені директор школи посмахнувся три рази.
Через нас.
Через нас, панове й пані, ви зраділи не дарма. Що стосується навчання, в цьому рівних нам нема.
Алінка, де ти, Алінка?
Ну,
Хай для нас.
Хай для нас лунає знову дзвоника закличний звук. Побажайте нам смачного, ми з'їмо граніт наук.
Гарні класи, коридори, школа світла і простора. Вчитель добрий, все гаразд, можна йти у перший клас. Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здрастуй, рідна школа, ми прийшли у перший клас.
Сьогодні особливий день, сьогодні особливе свято. В нім сплеск надій, розмай пісень, усмішок квітів так багато.
Всміхається сонце з небесних висот і сипле проміння ласкаве. З маленьких дітей виростає народ. Шкільної родини держава.
Школа, в ній лунає рідне слово, в ній надія на обнову, з неї виліться, мов море, струмінь світла у простори, і проміння в хату кине, розжене тугу довкола. Українська рідна школа.
За горами, за лісами, ось на оцій землі. Наша сім'я тут проживає, знають її усі. Ось тут зібралася родина, дуже щаслива я. Вчитель і учень знову разом, ми всі одна сім'я. Мріє моя і ти, мріє моя і ти, що всім учитель допоможе правильний шлях знайти. Мріє моя і ти, мріє моя і ти, що всім учитель допоможе правильний шлях знайти. Є в нас любов і щастя й радість в нашому домі теж. Вірність і дружба і повага, все це не має меж. Тут чудеса творяться звичні, горя і зла нема. Кожен бажає добро творити, бо ми сім'я одна. Мріє моя і ти, мріє моя і ти, що всім учитель допоможе правильний шлях знайти. Мріє моя і ти, мріє моя і ти, що всім учитель допоможе правильний шлях знайти. Останній рік навчаємося ми в школі, нехай щасливим буде він для нас.
Десь не довчимо, десь спишемо, щось підглянемо. Але не тільки в цьому полягає шкільне життя. Спасибі вам за те, що поруч з нами ви ділите всі радощі й печалі. Низький уклін вам до землі.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи. У гордині щирі, сонце і квіти, Усмішка сяє на обличчях чарівні, сонце в очах не згасать час вечірні. Будьте щасливі, здорові, багаті, і нехай буде у школі багато.
Любові навчить. Учися, дитино, бо вчитися треба. Шукай сонце правди, хай розум не спить. Того, що навчишся, в воді не розлити, не можна згубити, вогнем не спалить.
Хай же зерно, яким ми обсиплемо вас, проводжаючи в нову дорогу до країни знань, рониться у вашій душі, стане Божим благословенням на міцне здоров'я та удачу, мир та спокій, щастя та гаразди, мудрість та розум.
Знайдеться на усе причина для тишини і для грози, та дивиться синок очима, а в них дві капельки сльози, і крізь образи і
Надюха молодець. Містер школи.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села.
Зі святом, з новим навчальним роком, дорогі друзі!
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенить дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. Мами сльози на очах, я іду до школи. Мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи. Бо учора дошкільнята, а тепер уся сім'я.